Друзі, вітаю! Новачки часто задаються таким запитанням: як правильно наклеїти на модель декаль, і так, щоб вона не розлізалася, щоб рівно лягла, і, звичайно, в який етап фарбування її потрібно наклеїти. Отже, декаль клеїться на пофарбовану поверхність моделі перед початком нанесення фільтрів, пігментів чи змивки або навіть сколів. Хоча, звичайно, ніхто не забороняє вам нанести якусь із них після усіх всіх дороблень, якщо ви хочете, щоб вона виділялася сильніше і здавалося, ніби емблема, наприклад, на вашому танку, була нанесена недавно. Так от, в мене є ось така башта від танка Panzer 3, і на неї потрібно нанести одну із цих декалей або декілька. В моєму випадку мені потрібна ось така емблемка, а також номер. Тому це все ми зараз акуратно вирізаємо. До речі, важливо залишити трохи підкладки, якщо вона є, ось з цієї сторони, тому що її потім зручно буде тримати пінцетом. Після того, як декаль вирізана, її потрібно помістити в якусь ємність з водою. Так як декаль у мене невеликі, тому я набрав трохи води в звичайну кришечку із лимонаду. Кладу ці дві декалі та чекаю приблизно секунд 20-30. Ви можете використовувати будь-яку воду, можна теплу, можна холодну, просто в теплій воді наклейка буде швидше відходити від підложки. І після того, як пройде приблизно секунд 30, ви можете витягувати декаль з води і, тримаючи її за підкладку збоку, наносити на свою модель. В принципі, для цього часто використовують ватну паличку. Вона в мене також буде використовуватися, але саму декаль можна зняти і рукою, пальцем, якщо вам так зручніше. До речі, поверхність у мене полакована, тому декаль в мене буде їздити краще до того моменту, поки вона повністю стане на своє місце та більше її не можна буде ніяк рухати. Я використовую ватну паличку та рівно її ставлю на модель. Аналогічно повторюємо і з другою декаллю. І навіть вже після того, як ви приклеїли свою декаль, але це було недавно, і якщо ви бачите, що вона якось криво стоїть, чи вам її треба трішки перемістити, то можна використати для цього також воду. Візьмемо трохи води, капнемо на декаль, щоб вона була трохи вологою. І після цього можемо переносити. Вона доволі легко відтягується, їздить по моделі. І можете поставити так, як вам зручно.
От навіть ватна паличка нею навіть не так зручно, як, наприклад, пальцем в перчатці. Ну ось і все. Після того, як ми порівняли всі наші наклейки, нам залишається тільки очікувати те, поки вони висохнуть та повністю приклеяться до моделі. Ось це, по суті, і все, що я можу сказати про наклеювання декалей. Дуже сподіваюся, що це відео допоможе для новачків і ви ним скористаєтеся. А я дуже вам вдячний за ваші перегляди, лайки та коментарі. І якщо ви на каналі вперше, то не забудьте підписатися, адже це мене найбільше мотивує продовжувати знімати для вас різноманітні відео. Усім дякую за перегляд, всім удачі та щасливо!